Богородиця, спаси нас.
Де Григорівна, де? Йдіть сюди. Поможемо співати. Оцю. Що там ще?
Молися за нас і помилуй нас, Пресвятая Богородиця, спаси нас. Ми до Тебе прибігаємо, Пресвята Діво, молися за нас і помилуй нас, Пресвятая Богородице, спаси нас. Ти заступниця всіх християн, Пресвята Богородиця, спаси нас.
Пресвятая Богородице,
спаси нас. Святий Отче Миколаю, моли Бога за нас.
Святий Отче
Миколаю, моли Бога за нас. І всі святії, моліть Бога за нас.
Всі святії, моліте Бога за нас.
Молися за нас і помилуй нас, Пресвятая Богородиця, спаси нас.